Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія Мати Якова та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: відколють камінь від гробу. А глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Марія Магдалина, Марія Мати Якова та Соломія бачили, як Ісуса розп'яли на хресті. Вони любили дуже Христа Господа і хочуть знову з Ним зустрітися, і хочуть вчинити Йому добро, намастити Його тіло пахучим миром. Але, як знаємо, вони знайшли, що камінь відкочений, гріб порожній. І ангел сказав, щоб вони не боялися, бо вони шукають Ісуса Назаряна, але Він воскрес, Його немає в тому гробі. Це є радісна звістка для нас всіх, що Христос воскрес живий, Він праворуч Отця, Він любить нас, Він всемогутній. Маємо з Ним теж зустріч в Євхаристії, в читанні Слова Божого, в молитві, в спільноті церкви. Чинячи добрі діла, теж Христос є з нами. Субота Марія Магдалина, Марія Мати Якова та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Вони купили пахощі, щоб намастити тіло Ісуса. Вони не пожаліли і витратилися, і купили дорогі пахощі миру для Ісуса. Але Ісусові миру вже не потрібно було. Він воскрес, Він живий. І тому Марія Магдалина і Марія Мати Якова та Соломія помилялися, що треба Ісусові мира, тому що Христос воскрес і живий. Так і ми в своєму житті теж можемо для Господа щось хотіти робити. І думаємо, що то є потрібно Господеві. А виявляється, то Господеві зовсім не потрібно. І людина бере якісь собі, придумує жертви або щось хоче доброго на свій манер зробити, але то Ісусові не потрібно. Ісусові потрібно, щоб ми Його любили понад усе, щоб ми любили Бога Пресвяту Трійцю всім своїм серцем, розумом, всім своїм життям, а також, щоб ми виконували волю Небесного Отця в Святому Дусі святості. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія Мати Якова та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Що ми для Ісуса приносимо, які добрі діла? І чи вчинимо ми по волі Божій? Чи приймає то Ісус? Якщо наша релігійність стає псевдорелігійністю або наївною релігійністю, і ми далекі від єдності з Богом, а тільки імітуємо релігійність, то подібні до тих жінок, котрі принесли миру померлому Ісусові, а Ісус воскрес і живий, і вони не знали, що робили.
Ми не повинні бути наївними в своїй релігійності. Тут ніби молимося, а тут робимо щось своє. А потім бідкаємося, чому в житті такі біди і нещастя. Та тому, що людина не зустрілася з живим Богом, не живе для Бога, не живе з Богом, не виконує волю Божу. Через те створює іншим труднощі і собі, і себе обманює, що нібито вірить в Бога, насправді догоджає собі, не живе вірою в Бога, а живе своїми намірами, своїми різними планами, турботами. Тому, дорогі Христі, ми повинні завжди шукати волі Божої, шукати єдності з Господом в серці. Ці три жінки йшли, щоб зустрітися з Ісусом, щоб намастити Його тіло пахощами миром. Ми ж повинні кожен ранок, рано вранці теж йти на зустріч Господеві, щоб зустрітися з живим Богом, в єдності серця, в щирій молитві, в читанні Слова Божого. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Ми теж повинні кожного ранку відкочувати камінь бездуховності, свавілля, гріха від гробу свого серця, єднатися з живим Господом рано вранці, в глибокій молитві, в читанні Слова Божого, шукати єдності з Господом, а також, якщо є можливість, йти рано вранці на службу Божу, щоб прийняти тіло і кров Христа, прийняти Ісуса в своє життя і йти з Ісусом по житті, виконуючи волю Небесного Отця. Як людина зранку поведеться, так потім йде цілий день. Часом людина може сказати: я рано не маю часу для молитви, трошки помолюся, а там у мене клопоти, різні справи, наміри. І вибирає людина зранку ж суєту, невірність Богові. А рано вранці ми, навпаки, повинні глибоко пережити Божу присутність, зустрітися з Христом Воскреслим, прийняти ласку Святого Духа, наповнити свій розум роздумами над Словом Божим, над Святим Письмом, для того, щоби, прийнявши вранці єдність з Богом, Божу волю, піти по житті з Господом, виконуючи Його задуми. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Нам потрібно теж питатися Господа, що нас віддаляє від Тебе, що нас віддаляє від зустрічі з Тобою, живим Богом. І Господь нам каже, що стало тим каменем, що закрило наше серце, розум, життя на Божу присутність. Тому хто нам відкотить камінь від входу до гробу, хто нам дасть єдність з Господом, хто забере пелену з нашого серця, розуму? Дух Святий, котрий нам посланий, утішитель, Він нас наведе на всю правду, Він нас утвердить в вірі в Ісуса Христа, Він нам допоможе виконувати волю Небесного Отця. То Дух Святий наповнить нас радістю і силою, і любов'ю. Хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Можемо сказати, хто нам допоможе в житті виховати наших дітей в християнстві, хто нам приведе і дасть добру долю, хто нам дасть щастя, мир і моральність, і духовність сім'ї. Може робота, може велика освіта, може закордонна праця і великі гроші, чи хто інший з людей нам поможе, хто нам дасть щастя в житті? Та лиш Господь Бог, і тільки Господь Бог, і лиш на Господа Бога надіється, Його просити. І треба пам'ятати, що ми потребуємо Бога, то тільки Він нам відкотить камінь невірства, бездуховності, гріха від нашої долі і дасть нам в серці благодать і в розум добрі думки. Але ми маємо зранку вранці звернутися до Господа і кожен день жити для Бога, і запитувати Бога, як нам виконувати сьогодні Твою святу волю. Бо можемо рано вранці мати свої плани, наміри, потім роботи, клопоти, розмови, захоплення чи розваги. І ж людина змарнує цілий день, і так день за днем марнує, а молиться поверхово, молиться одне в молитві, нехай буде воля Твоя, Небесний Отче, а по житті виконує свою волю або волю оточуючих, чи навіть волю диявола чинить гріхи, марнує час, марнує життя. Ми ж повинні запитувати Бога вранку вже: Боже, як я маю цей день для Тебе прожити? Що Ти мені хочеш дати сьогодні? Що я маю робити, щоб воно було корисне з позиції духовності, моральності, вічності, щоб я послужився Тобі, щоб Ти міг через мене діяти. Боже, треба довіритися Богові, бо якщо людина заклопотана, живе для себе в суєті, то її релігійність є поверхова, по житті вона й бунтівник проти Бога, свавільник, собі догоджає. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою, хто нам відкотить камінь від гробу. І знаємо, що той камінь був дуже великий, але глянувши, побачив, що камінь був відважений, був дуже великий. Можливо, і в нас дуже великі є труднощі, дуже великі гріхи чи дуже велике нерозуміння Бога, або дуже велика біда з нашими рідними і близькими, бо вони в гріхах, неморальностями. А якщо ми йдемо на зустріч Христу Воскреслому, якщо ми хочемо виконувати волю Божу, любимо Бога понад усе, тоді ми зауважимо, що хоч той камінь був дуже великий, він буде відвалений від гробу чи нашої долі, чи долі наших рідних і близьких, та вся бездуховність, Всі ті неморальні вчинки, те все відійде в минуле, тому як Господь приходить, приходить покаяння, приходить навернення, приходить переміна в житті людей. Так що ми не повинні зневіритися, що дуже великі у нас є труднощі чи біди. У нас має бути велика, дуже велика любов до Господа, дуже велике бажання, прагнення зустрітися з Ним. Якщо так, якщо ми хочемо послужити Господеві і любимо Його понад усе, то всякі великі труднощі Господь нам допоможе подолати. Бо дехто хоче сам відкинути той камінь великий від своєї долі, хоче своїми зусиллями, своєю працею добитися успіху в житті. Але ті жінки, котрі хотіли намастити тіло Ісуса пахощами, між собою міркували, що в них немає сили, щоб відкотити той камінь від гробу, бо камінь був дуже великий. Якщо ми маємо розум і віру, і довір'я до Бога, і покору, то ми зрозуміємо, що в нас занадто великі труднощі і біди, що ми собі дали з ними раду, що нам потрібна Божа допомога. І тоді людина проявляє віру і довір'я до Бога, і любов до Господа, і в молитвах благає про допомогу, і зауважує, що ті всі дуже великі труднощі вирішуються з Божою допомогою. Але нам треба бути послушним Господеві і робити свою працю, і жити свято, виконувати по-християнськи свої обов'язки, і жити для Господа.